Розпочнімо сьогоднішню програму із невдач. Google знову щось наплутав із системою Vibro у своїх телефонах Google Pixel. Умар Шакір на TheVerge.com розбирається в цьому детальніше. Після оновлення у березні 2025 року пристрої Google Pixel зазнали змін у вібраціях для сповіщень та дзвінків. Користувачі на форумі Google Pixel скаржились на вібрації, які були менш вираженими. Це на перший випадок, коли Google погано налаштовує тактильні відчуття. У 2022 році схожа проблема виникла на Pixel 6, але її виправили через 2 місяці. Зміни також були помічені на Pixel 8 Pro та Pixel 7 Pro, а також на Pixel 9. Деякі користувачі зазначають, що вібро для текстових повідомлень стали сильнішими, а для набору тексту навпаки слабшими. Наразі невідомо, чи ці зміни є частиною свіжого оновлення Feature Drop. Apple, у свою чергу, затримає оновлення Siri. Читаємо в статті Джея Петерса на TheVerge.com. Apple потрібно більше часу для доопрацювання більш персоналізованих функцій Siri. Представник компанії Жаклін Рой повідомила, що хоча за останні 6 місяців були додані нові можливості для реалізації персоналізованих функцій, таких як більша обізнаність про контент користувача та можливість виконувати дії в додатках, знадобиться більше часу. Очікується, що ці функції з'являться наступного року. Компанія не уточнила, що саме має на увазі під наступним роком. Невдачі спонукають технологічний світ не лише у цифровому контексті, але й у космосі. SpaceX знову втратив ракету після запуску з Техасу у четвер. Ракета розлетілася уламками, спричинила зупинку авіарейсів. Читаємо у статті Макса Матца на BBC News. Гігантська ракета SpaceX Starship, найбільша ракета, яка коли-небудь була створена, вийшла з-під контролю незабаром після запуску. Про жертви та пошкодження не повідомляється, але зображення з островів Карибського моря показують, як вогняні уламки падають з неба. Це була восьма місія для тестування ракети та її друга підряд невдача. Космічний корабель, який має висоту 123 метри, під час злету мав вийти на орбіту Землі над Індійським океаном і після години польоту його бустер Super Heavy, який допомагає ракеті залишити Землю, зміг успішно повернутися на стартовий майданчик. У заяві також зазначалося, що SpaceX перевірить дані, щоб краще зрозуміти базову причину невдачі, і зазначалося, що вибух стався після втрати кількох двигунів. Як завжди, успіх залежить від того, що ми вчимося, і сьогоднішній політ дасть додаткові уроки для покращення надійності Starship. У заяві сказано, що уламки повинні були впасти в попередньо сплановану зону, і ракета не містила токсичних матеріалів. Компанія також надає електронну пошту та номер телефону для тих, хто вважає, що знайшов залишки космічного корабля.
Маск поки не прокоментував вибух у четвер. Приватний космічний апарат Атена, який приземлився на місяці на південному полюсі, не може завершити свою місію через нестачу енергії. Читаємо у статті Джорджіни Ренард на BBC. Апарат приземлився на бік, а це ускладнило роботу сонячних панелей і перешкоджає їх зарядці через низькі температури в цьому регіоні. Місія мала на меті пошук водяного льоду протягом 10 днів, але через проблеми з енергією це неможливо. Попри технічні труднощі, місія досягла значного результату, ставши першою, яка приземлилася на найпівденніше місце місяця в регіоні Монс-Мутон. Це складна і ризикована місцевість, де обмежене сонячне освітлення та важчий радіозв'язок. Деякі інструменти, такі як бур і мас-спектрометр, могли коротко працювати, генеруючи корисні наукові дані. Зрештою, НАСА планує надіслати астронавтів на місяць у 2027 році в рамках програми «Артеміс», а також працює з приватними компаніями для зниження витрат на космічні дослідження. І переходимо до справ земних. Північно-корейські хакери викрали 1,5 мільярда доларів у криптовалюті. Частину цих грошей уже відмито, і оскільки державний режим використовує гакерів, ці гроші, напевно, будуть спрямовані на фінансування ядерної та ракетної програми Пйонянг. Про деталі Ева Мєжиєвська.
Blady strach padł na operatorów światowych platform kryptowalut.
Відбулася атака на операторів світових криптовалютних платформ.
To przez hakerów z Korei Północnej, którzy dokonali w ostatnich dniach rekordowego ataku hakerskiego, w wyniku którego ukradli dubajskiej firmie Bybit 1,5 miliarda dolarów.
Це через хакерів з Північної Кореї, які нещодавно здійснили рекордну гакерську атаку, у результаті якої викрали у дубайської компанії Bybit 1,5 мільярда доларів.
To jeden z największych ujawnionych ataków hakerskich na świecie.
Це один із найбільших виявлених хакерських нападів у світі.
Tu relacja portalu First Post.
І ось повідомлення від порталу First Post.
And moving on to North Korea now, hackers from Kim Jong-un's country have pulled off the world's biggest cryptocurrency heist in history.
Хакери з країни Кім Чен Іна здійснили найбільший криптовалютний грабіж в історії. Їхньою метою була дубайська криптовалютна платформа Bybit.
Their target was the Dubai-based crypto exchange platform Bybit.
ФБР ідентифікувало групу під назвою Trader Trader, а також групу на ім'я Lazarus, яка зараз конвертує свої вкрадені активи у біткоїни та іншу віртуальну валюту.
FBI oto przestępstwo oskarża hakerów powiązanych z Pjongjangiem. Kradzież wymierzona w Bybit, jedną z największych giełd kryptowalut na świecie, to kolejna z udziałem zespołu hakerów zidentyfikowanych przez amerykański rząd pod nazwami Trader Traitor albo The Lazarus Group, o czym informuje France 24.
Північно-корейські державні медіа не підтвердили ані крадіжку, ані звинувачення ФБР. Представництво Пхеньяна при ООН у Женеві не відповідало на запит Associated Press, однак за даними розвідки Південної Кореї, за останні 5 років Північна Корея викрала криптовалюти та інших віртуальних активів на суму, яка оцінюється приблизно в 1,2 мільярди доларів.
The FBI has pointed the finger at a group called Trader Trader, also known as the Lazarus Group, who are now converting their stolen assets into Bitcoin and other virtual assets.
Pjongjangu, ale przede wszystkim finansują tamtejszy program nuklearny i rakietowy, również surowych sankcji ONZ-u.
А ці гроші не лише підтримують крихку економіку Пхеньяна, але головним чином фінансують ядерну та ракетну програму, зокрема через жорсткі санкції ООН.
Okradziony Bybit się nie poddaje i oferuje nagrody swoim użytkownikom za śledzenie podejrzanych transakcji, o czym donosi hinduski portal newsowy WION.
Компанія Bybit не здається і пропонує винагороди своїм користувачам за відстеження підозрілих транзакцій, про що повідомляє індійський новинний портал WION.
Now, Krishna, Bybit reportedly give 10% of any recovered funds to security experts who played a role in retrieving the stolen money.
Це можливо, оскільки криптовалюти зберігаються в публічних гаманцях, які кожен може перевірити, а це дозволяє відслідковувати, як злочинці ділять їх на дрібніші частини і пересилають через різні канали, щоб приховати їхнє походження.
Jest to możliwe, bo kryptowaluty są przechowywane w portfelach publicznych, które każdy może sprawdzić, dzięki czemu można śledzić, jak przestępcy dzielą je Mniejsze kawałki i przesyłają różnymi kanałami, by pokryć ich pochodzenie.
Приєднуйтесь до нас у боротьбі із Лазарем, закликає в інтернеті генеральний директор компанії Бенджу, додаючи посилання на сайт, який пропонує винагороду кожному, хто може допомогти.
Dołącz do nas w wojnie z Łazarzem, zachęca w internecie dyrektor generalny firmy Ben załączając link do strony internetowej oferującej nagrodę każdemu, kto może pomóc.
А ніщо так не мотивує до затримання кіберзлочинців, як винагорода у криптовалюті.
A nic tak nie mobilizuje do wyłapywania cyberprzestępców jak nagroda w cyberwalucie.
Продовжуючи тему фінансового шахрайства, читаємо статтю Ноа Шахтмана на Wired.com. Це стаття про російського тех-бізнесмена, який допоміг викрасти 93 мільйони доларів і потрапив до в'язниці США. Під час епічного обміну ув'язненими між США та Росією влітку минулого року Володимир Путін повернувся додому вбивцю шпигунів і ще одного цінного союзника, людину, яка стояла за однією з найбільших справ про інсайдерську торгівлю в історії. Владислав Клюшин, засуджений до 9 років в американській федеральній в'язниці і також із наказом конфіскувати все його майно, а це 34 мільйони доларів, він мав впевненість, що в кінцевому підсумку росіяни таки заберуть його назад, розповів один з його адвокатів. Був переконаний, що його захисники в Кремлі звільнять і він не буде відбувати свій термін. 1 серпня 2024 року його звільнили від кайданів, посадили на літак назад до Москви. Спочатку він працював у будівництві та маркетингу, пізніше керував IT-компанією М13, яка продавала програмне забезпечення для моніторингу засобів масової інформації та інтернету російським державним агентством. Першими клієнтами в 2016 році стало Міністерство оборони та Офіс адміністрації президента Росії, а найважливіша професійна зв'язка Клюшина була із Іваном Єрмаковим, міжнародно відомим хакером. У той час Єрмаков отримав інформацію, яка мала стати центральною для наступного великого бізнес-проєкту Клюшина – заробіток на американському фондовому ринку. За даними зашифрованих чатів, пізніше отриманих прокурорами, Клюшин незабаром відкрив брокерський рахунок через данську компанію, яку, ймовірно, використовував Єрмаков і працівники М13 для угод із широким спектром компаній з нерухомості, природного газу та харчової промисловості. Як же вберегтися від такого роду гакерських атак? Про це дізнаємося у матеріалі Агнєшки Дроншкевич про створення центру штучного інтелекту при польському війську.
Centrum Implementacji Sztucznej Inteligencji powstanie tam, gdzie dziś bije cyberserce polskiej armii, w dowództwie komponentu wojsk obrony cyberprzestrzeni.
Центр впровадження штучного інтелекту буде створений там, де сьогодні б'ється кіберсерце польської армії у командуванні відділення військ оборони кіберпростору.
To ta struktura czuwa nad bezpieczeństwem wszystkich wojskowych sieci i systemów.
Це та структура, яка надає безпеку всім військовим мережам та системам.
To tu służą najlepsi z najlepszych, a będzie jeszcze lepiej, zapowiada wicepremier rządu Władysław Kosiniak-Kamysz.
І саме тут служать найкращі з найкращих. І буде ще краще, обіцяє віце-прем'єр-міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш.
Lat nie będzie armii, która będzie w stanie funkcjonować bez sztucznej inteligencji. Wiemy dobrze, że bez implementacji nie będzie możliwości szkolenia żołnierzy, podejmowania
За кілька років не буде армії, яка змогла б функціонувати без штучного інтелекту. Ми добре знаємо, що без впровадження штучного інтелекту сьогодні неможливо буде навчати солдатів, приймати рішення, здійснювати логістичні
operacji.
Dlaczego inwestycja w AI jest tak ważna dla polskiego rządu?
операції та проводити бойові дії. Чому інвестиція в ШІ так важлива для польського уряду?
Bo tylko posiadając najnowocześniejsze technologie, w tym te bazujące na sztucznej inteligencji, możemy mówić o zdolnościach do przeciwdziałania zagrożeniom, a te w sieci są szczególnie niebezpieczne, tłumaczy minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz jako jedno z najpoważniejszych zagrożeń dziś wskazuje
Тому що лише маючи найсучасніші технології, зокрема ті, які базуються на штучному інтелекті, ми можемо говорити про здатність протидіяти загрозам, а ці загрози в мережі особливо небезпечні, пояснює міністр оборони. Владислав Косіняк-Камиш вказує на одне з найсерйозніших загроз сьогодні – це Проникне дезінформація.
Dezinformacja, czyli kłamstwo, bo ono
Дезінформація, тобто брехня, яку зручно називати фейковими новинами, бо це звучить не так гостро, це відверта брехня, яка поширюється, наприклад, про польську
to są ordynarne kłamstwa, które się pojawiają.
Aby się temu przeciwstawić, polska armia musi mieć najlepsze systemy, a te oparte na AI mają być skupione właśnie w centrum implementacji, dodaje wiceszef MON odpowiedzialny za wdrażanie sztucznej inteligencji w wojsku Cezary Tomczyk.
державу. Щоб протистояти цьому, польська армія повинна мати найкращі системи, а ті, які засновані на ШІ, мають бути зосереджені саме в центрі впровадження, додає заступник міністра оборони, відповідальний за впровадження штучного інтелекту в армії Цезари Томчик.
Tutaj pracują, pilnują naszego cyberbezpieczeństwa 24
Люди, які працюють тут, охороняють нашу кібербезпеку 24 години на добу.
Sprawę
Щоб зрозуміти масштаб, ми говоримо про в середньому 5 тисяч атак на наші військові мережі щороку.
5 tysięcy ataków na nasze sieci wojskowe Statystycznie co 2 godziny atak na polskie sieci wojskowe i właśnie polscy żołnierze bronią przed ujawnieniem wrażliwych informacji, przed skompromitowaniem.
Тобто статистично кожні 2 години відбувається атака на польські військові мережі. І саме польські солдати захищають нас від цього розкриття чутливої інформації.
A co dzięki AI wojsko zyska?
А що армія отримує завдяки штучному інтелекту?
Inteligencję można wykorzystywać na froncie w różny sposób, także w ofensywnych, tłumaczy szef wojsk generał Karol Malenda.
Штучний інтелект можна використовувати на фронті різними способами, а також в наступальних операціях, пояснює керівник кібервійськ генерал Кароль Маленда.
Rozpoznania, poprzez dowodzenie rażenia przeciwnika.
Від розвідки через командування до ураження противника.
I kiedyś mówiono, budowanie świadomości sytuacyjnej zbyt duża ilość danych temu przeszkadzała.
Колись говорили, що побудова ситуаційної обізнаності ускладнюється через надмірну кількість даних.
W chwili obecnej mamy ogrom różnych sensorów, które raportują.
На сьогодні у нас є величезна кількість різних сенсорів, які здійснюють звітність.
Chcemy wykorzystać tą ogromną ilość danych, budować odpowiedni obraz sytuacyjny.
Ми хочемо використовувати цю величезну кількість даних для формування правильного ситуаційного образу.
Cyber od kilku lat jest uznawany przez NATO jako jeden z ważniejszych wojskowych obszarów.
Кіберпростір вже кілька років визнаний НАТО як один із найважливіших військових напрямків, і кіберпростір став рівним за важливістю з діями на суші, на воді та у повітрі, а також у космічному просторі.
Cyber stawia się na równi z działaniami na lądzie, wodzie, powietrzu i w przestrzeni kosmicznej.
Такими були новини IT цього тижня. Ми почуємося з вами вже наступної неділі у ефірі Польського радіо для України.